Вітаю, дорогоцінні! Сьогодні дуже буде цікава розмова, тема. Вона буде дуже короткою, але я вірю про те, що ми в кінці з вами помолимося, і Господь буде робити надзвичайні речі в вашому житті, особливо в моєму житті. І знайшла я в Слові Божому, де написано, що треба зробити, щоб не ослабнути вірі. Про це говорить апостол Павло в посланні до євреїв, і він говорить про те, щоб ми весь свій погляд зосереджувалися на тому, що ми почули. Ми знаємо, що спочатку було Слово, і Слово було в Бога, і Слово було сам Бог. Сам Христос, написано в посланні до Колосян, написано «Христос у вас, надія слави». Я хочу це все зараз, ці місця із Писання об'єднати і привести нас до тої думки, щоб ми зрозуміли, що треба зробити, щоб стати сильними, міцними, надіятись на Господа, знати, що Він живе в вас, Він вже все зробив, Він зробив завершену роботу на хресті, і Він дарував нам повноту, зцілення, свободи, радості. Ви знаєте, вся мудрість, вся відповідь тільки в ньому. Я зараз, зараз вам зачитаю е, оцих один вірш, де написано, що ось чому ми повинні приділяти особливу увагу почутому, щоб не ослабнути у вірі. Ось вам відповідь. Це принцип, щоб все змінилося у твоєму житті. Щоб не ослабнути в вірі, нам потрібно приділяти особливу увагу почутому. Почути – це те, що ми чуємо від слова від Господа. Почути – це те, що ми можемо чути ззовні. Почути – це те, що можуть говорити вам обставини. Але я вам хочу сказати, що Бог той самий. Він вчора, сьогодні, навіки Він той самий, Він не змінився. Чи в складних обставинах, чи в ситуаціях, які вам здається, що немає виходу. Почуйте, Бог говорить, приділіть особливу увагу почутому. Почути – це те, що Ісус сказав, я перечитувала Євангеліє від Івана, і в сімнадцятому розділі він вже говорить, я все зробив, тато, що ти мені сказав. Я зробив завершену роботу. І ще до того, як він пішов на хрест, Ісус говорить, я вже все зробив, щоб вони мали життя і життя вічне. І сьогодні я вам скажу такий секрет, коли Христос, написано, Він Христос величі, Він без міри, написано, Він без дна. І Христос без дна живе в мені. Христос без дна живе в тобі. Вся відповідь, вона знаходиться всередині тебе. Не шукай відповідь когось, не шукай відповідь в людей, не шукай відповідь, можливо, що тобі зараз якась сума енна грошей принесе тобі відповідь. Відповідь живе в тобі, тому що Христос у вас, надія слави.
Мої дорогоцінні, я хочу сказати, що вся відповідь, я собі занотувала, вся відповідь, вона всередині тебе. Вже вся вічність Господа, яка без дна, вона проживає в тобі. Це мудрість, це сила, це здоров'я, це гарні стосунки, це повнота, це радість, радість Господі. І ми повинні мати розум Христів, тому що образ думок він змінює. Дивіться свій погляд, зосереджуйте на тому і приділіть особливу увагу почутому. Я зараз здійсню молитву, я помолюся з кожним з вас. І хочу, щоб ця молитва, вона відновила вас життя, щоб ви ним жили, щоб ви ним дихали, щоб ви ним існували, щоб всюди, куди ви будете приходити, буде приходити радість, світло, відповідь. І достатньо одного слова, сказаного в вірі, може змінити всі обставини, в яких ви зараз знаходитеся. Дорогий Господь, ми приходимо зараз до Тебе, ми молимося і говоримо, Господь, що нехай весь наш фокус і погляд буде тільки на Тебе, на Твоє живе Слово, яке воно є в вічності. Тому що Ти послав свого єдиного Сина, щоб кожен з нас, який почує це Слово, не помер, а мав вічне життя. І та відповідь, яку ми шукаємо, люди, вона вже є в тобі. Тому що ця безмірна велич твоєї сили, благодаті, зцілення, любові, радості, воно знаходиться вже всередині тебе. І Христос нехай з усією силою, величчю замешкає в ваших серцях. І ви пізнали, що таке любов Божа, тому що все тримається на любові. Хотіла цим поділитися, вірю, що воно змінить, і вірю, що вже є принцип, щоб змінилося наше життя, це приділяти особливу увагу почутим словам. Гарного дня! Па-па!